Вона врятувала їх від смерті і зробила професійними фотомоделями. Вінничанка Діана Тарабан тримає в себе одразу п'ятьох лисів. Трьох хижаків дівчина знайшла через інтернет. Тварин по 2000 гривень продавали на приманку мисливським собакам або просто на хутро.
Просто по ціні шкури приїхала, сказала, хочу лисенка. На мене подивились, звісно, трошки странно, але продали.
Руді прижилися, стали ручними і вже невдовзі привели двох лисенят. Тепер всі п'ятеро беруть участь у фотосесіях. Охочих зафільмуватися з пухнастими, хоч греблю гати за 300 гривень, професійний фотограф зробить серію знімків на згадку.
Я вам телефонувала, мене звуть.
Да. Витягуєте руки. Дивіться, оцим ви до себе підтягуєте, а тут ви тримаєте.
Так. Так.
Дайте руку.
Це просто як дитину, тільки ні, не так?
Дай, ні, дайте руку. Вот так вот, да.
Ага.
Вот так лапки.
О, все.
Цікаво, але досить складно. Вони такі дуже веселі і дуже шустрі, <laughs> скажімо так. І зловити потрібний кадр трошки важкувато.
Можна, я ж кажу.
Взимку руді живуть в квартирі, а влітку господиня вивозить їх на дачу. Їдять звичайний собачий харч, м'ясо і городину. Відколи тварини з'явились в оселі Діани, дівчина навідріз відмовилась від хутряних виробів.